Вітаю, діти! Сьогодні до нас завітав Незнайко. Він знайшов картинки. Вони яскраві і гарні. Вони йому дуже подобаються. Але що вони означають, він не знає. Тож вмощуйтеся зручніше та уважно слухайте. На цих ілюстраціях зображені права дітей. Кожна людина, в тому числі й дитина, від народження мають певні права. Права громадян України записані в основному законі нашої держави, який має назву Конституція. А про права дітей говорить Міжнародна конвенція Організації Об'єднаних Націй. Для того, щоб ви, діти, легше запам'ятали свої права, дорослі придумали і намалювали ось такі малюнки. Кожна дитина має право на освіту. Кожна дитина має право на дозвілля. Кожна дитина має право на відпочинок. Кожна дитина має право на турботу з боку дорослих. Кожна дитина має право на корисну і якісну їжу. Кожна дитина має право на медичну допомогу. Кожна дитина має право на життя. Кожна дитина має право на забезпечення сімейного зв'язку. Ось бачите, скільки прав дитина має від першої миті появи на світ. Але крім прав, у кожної людини та дитини є обов'язки, яких вона повинна дотримуватись. Я маю право на житло, і мій обов'язок його берегти. Я маю право на їжу, та не можна забирати її в інших людей. Я маю право на освіту, але не можна заважати навчатися іншим, бо вони теж мають таке право. Я маю право на медичну допомогу, і мій обов'язок дбати про здоров'я. Права свої потрібно знати і вивчати, але й про обов'язки не забувати. До побачення, діти! До нової зустрічі!